Із біржі праці на передову представники військкоматів на час мобілізації прописалися в сумських центрах зайнятості. Вони полюють на безробітних чоловіків віком від двадцяти до п'ятдесяти. Просто в коридорах проводять роз'яснювальну роботу і запрошують до військкомату. Така увага до служби зайнятості на не безпідставна. Лише в Сумах понад тисячу потенційних військовиків. У Ігореві теж запропонували відвідати військкомат, та коли він пояснив, що комісований, запропонували йти в добровільчий загін обороняти Суми.
Если ты списан, ты можешь вступить в отряд З Г О, это обороны города, в случае войны, боевых действий и всего остального.
М-да, да, я согласен.
Знаешь об этом, да?
Да, ну я уже проходил обучение.
Представник е, військового комісаріату надає послуги е, в роз'яснювальній, інформаційно-роз'яснювальній роботи. Ніяких повісток в центрі зайнятості в нас не виписується. Робота побудована за бажанням. Якщо людина бажає, тоді він приходить в військовий комісаріат, там вже проходить медичний огляд, е, з'ясовують його дані, е, і тоді з ними вже працюють у військовому комісаріаті.
Удалися до таких заходів неспроста, каже заступник військового комісара області. На Сумщині чи не найгірші показники мобілізації. До лав рекрутували лише чверть всіх військовозобов'язаних.
Є військовозобов'язані, які е, якимось чином е, переховуються десь. Тобто для того, щоб е, м, була можливість вручити повістку, тому це можна робити через е, керівників під- підприємств також. Вони можуть повістку отримати і в центрі зайнятості.